Вітаю, шановне товариство! Я Оксана, і це мої міні-міні-мікро просування по моїм трьом роботам. Перше — це Dimension, Колібрі та Фуксія. Я трошечки-трошечки отут повишивала, ось тут трошечки повишивала, бо з минулої суботи я ще якогось віруса хапнула, то трошки ще хворіла. Е, тому і так трошечки і вийшло вишити. Е, я думаю, що мені тут пяльця треба буде переставити, бо догори я не, не влізу. Треба буде трошки вниз посунути. Бачила цей набір, зараз коштує щось вісімсот гривень е, з цією, з набору, з набори, господи, боже мій, з набору не канва, а тканина. На ній, до речі, дуже тяжко вишивати. Я спробувала пару хрестиків, я її просто викинула, не сподобалась. І викинула, тому що вона в мене була бракована. Ось тут прям якась була біла полоса, я, ну, воно не гарно, воно дуже сильно виділялося. До речі, я бачила, скидували десь в якійсь групі дівчата, дівчина вишиває, і мені здалося, або це теж така сама канва від ді ем сі з розводами, або то вже дівчина робить на замовлення. Щось у голові в мене крутиться, начебто коштує вона шістсот гривень. Не знаю. Дуже хочу вишити цей набір уже до кінця лютого, чи хоча б до середини березня. Бо в мене, бо в мене стільки бажань є <laughs> свої запаси, подарунки повишивати. Що ого-го. Ось тут, на колисковій, у мене більше просувань. Не знаю чому, але якщо видно, мабуть, ні. Е, такі якісь світлі полоси, це може від снапів, що тканинку запялила. Ну, я стараюся не терти, там сильно затирати, не травмувати саме канву. Думаю, я її поперу і воно відійде. Ось тут, да, отут у мене дійсно є такі невеличкі просування. Я вже за-, закінчила частину поясу, вже дійшла до самої колискової, тут буде немовлятко і знову тут буде пояс. Теж маю надію за <laughs> місяць-півтора її закінчити.
І подаруночок від моєї Іринки. Це із серії Катерини Безперстової, так само, як і Колискова Катерини Безперстової. Циганчик. Це майже половина роботи в мене вже вишито. І ще там має бути в нього капелюх, голова, одежа. Я ось такі зараз покажу. Такі шармики купила. Не знаю, чи десь кудись чи вони підійдуть. Я спеціально брала це на Аліекспрес, щоб вони отако були. Думаю, може вереничкою я їх зроблю. Бачите, отам е, дирочки. Через усю посередині йде отак от. Ну, побачимо. Побачимо, як вийде. Іринко, дякую тобі за ці три шикарних подарунки, і за буцилу, і за е, серії Катерини Безперстової. Це, по-моєму, Щедрики. Дуже гарно, мені дуже подобається. Головне, десь би знайти здоров'я і час на це все. А наступне я хочу вам... Чого я так швиденько-швиденько, бо я хочу у це відео вставити саме е, там невеличкий кусочок е, відео з вчорашньої зустрічі, що відбулася в місті Києві на Золотих Воротах. Кафе теж так само називається «Золоті ворота». Було багатенько дівчат, але цього разу усім місця вистачило, дійсно. Було компактно, було зручно, була гра, вишивальний крокодил, було цікаво, навіть були у нас там суперфіналісти. Мені дуже сподобалося. Приїхала теж дівчина, з якою я познайомилася минулого разу. Іринка не приїхала, то що, ну, і далеченько, і як я їхала, я не знаю, якби Іринка їхала. В дві тривоги, в два відбою, а не на метро, а наземним транспортом, оце колами. На дорогу я витратила майже дві години, щоб доїхати. Та й таке. І була Альонка. Я не очікувала, а вона привезла мені цілу, ці, цілу торбу подарунків. Найголовніше, звісно, це ось такий набір. Дивіться, який він гарний. І метелик, і соняшник. Мабуть, соняшник стане нашим символом перемоги, чесне слово. Щось мені так здається. Сонячна квітка. Дивіться, який там фон. Блакитно-синій.
Дуже гарно. Я така, о Боже, кажу, Альонка, я не очікувала. А вона ще їздила в магазин, бачите, Моню, а вона далеченько, вона навіть не живе на лівому березі. Вона це з правого їхала подивитися, що в магазині Моня є. Вона вже там собі якесь невеличке замовлення забронювала. Я кажу, я така думаю, якби я знала, що ти там була, то би поїхала <laughs> разом. Не, неймовірна теж дівчина. Я тобі, Альонка, дуже вдячна за це. Буду робити на нього перенабір і буду його, звісно, вишивати. Так що у мене вже два таких здоровецьких подарунки. Мені, мабуть, точно вистачить вже на відшив, аж на вперед на півроку. І ще я хочу вам вставити. Мені дуже сильно сподобалася схема, я і Альонці показувала. Вона безкоштовна, це теж новий випуск Анастасії Соло... Солошенко. Я думаю, що так правильно прізвище вимовляється. Е, дівчина намалювала е, таке небо гарне, такими хмаринками і назвала його «Рожеві мрії». Ну, схемка дуже малесенька, там вісімдесят один на вісімдесят один, але який там, ну, от бек такий цікавий. І такі рожеві відтінки. І я така, о Боже, я це теж хочу. <laughs> Усе хочеться. Ой, усе треба. Альонка, дякую тобі, сонце, дякую. Я не залишуся в боргу, обов'язково я тобі віддячу. І так само і Іринці. Я не, дівчата, я за це ніколи не забуду. Бо мені таких подарунків ніхто ніколи не робив. Це так приємно і неочікувано, ніхто ні з ким не домовлявся, а ви так мене, можна сказати, балуєте. Тож я закликаю всіх, хто вишиває, має змогу е, відвідувати зустрічі. Приходьте, ви обов'язково знайдете е, людину або декілька, які будуть близькі вам по духу, по вашим цінностям. Знайомтеся, е, приходьте, дивіться, дуже гарні відшиви, саме якщо ви дивитесь його вживу. Тому що такі нитки, як Крейнік, Рейнбоу, той же самий бісер, він не так виблискує і не так кольори передаються по відео, то зовсім інше. Навіть на прев'ю воно там з тими фотошопами, воно взагалі не те. Обов'язково приходьте, дивіться, набирайтесь досвіду, отримуйте враження. Ось на цій зустрічі я вперше побачила, що прийшла Елена Тимків. Побачила Настю Life and Hobby. Була, ну я вже з нею знайома, Ольга Янишевська.
Була власниця Лелі, Ліза Гончарова, була Оля Дмитренко, це ініціатор і організатор цих зустрічей. У неї канал називається «Хрестик та хвостик». Були ще дівчата, які, мабуть, теж займаються вишивальним ютубом, але я їх не знала. Я отак по обличчям подивилася. Е, того, що всі бігали, цок-цок-цок-цок-цок. А, була Маринка Прокопенка, е, була Наталя Лужанська, була е, Олена Барді. З тих усіх, це кого я тільки так пам'ятаю е, по іменам. А так дуже багато було дівчат, дуже з неймовірними роботами. Мене дуже вразила одна робота пані, вже така коло нас вона сіла, і в неї була, був набір вишитий чарівної миті. Я навіть не очікувала, що то чарівна мить. Там були нитки і бісер. Там такий чарівний бісер, все так рівнесенько, в такий, так все скомпоновано. Там полуничка, я, я, по-моєму, я то все сфотографувала. Обов'язково придивляйтеся, пробуйте щось. Ну, я аж досі під враженням і від подарунку від Альонки, і від е, тих вишитих робіт. Було багато, і були і Dimensions, були і, і наші виробники, і були ці семплери, якісь вишивки журналів. Е, той же саме Just Nan був, ці малесенькі подушечки Елена Тимків принесла. Ну, було дуже-дуже багато цікавого, різнобарвного. Навіть пані одна принесла е, цілу велику серветку вишиту барджелло, трохи хардангеру. Ну, от подивитися, насолодитися оцим всім, це неймовірне задоволення. Неймовірне. Тому я на цьому закінчую про свою вишивку. Е, покажу вам де те, що наробила моя помічниця, моя племінниця. Це було при мені. Я навіть не звернула уваги. Вона мені... Не видно, да? Вона відкривала цього смаколика цукеркою, цей карамельний льодяник. Хотіла просто Зняти з самої цукерку плівку. І загнула мені кінчики. Так що вже ці ножниці для хардангеру не підходять. Тільки нитки одрізати. І отако запакувала мені ножиці. Я прийшла, я така не зрозуміла, що з ними таке. Думаю, ладно, розпакую. Сіла щось за ноутбук тою мишкою покерувати, а бігунок не бігає на екрані. Я отою штучкою, що на ноутбуці пальчиком водити, все працює. А вона мені взяла, заліпила оцим малярним скотчем. Е, ото там цей, цю дирочку під мишкою, звідки вибиває той лазер чи, чи, чи якийсь промінець, що бігає мишка. Ой, шкода така трохи. Подоставала мої оті коврики, що я того разу показувала силіконові, поснімала оце захисне покриття, полишала. Я не знаю, скільки раз казала, Владислава, все, що на тічиному столі, чіпати не можна. А їй хочеться. Ну, я не скажу, що це таке, прям шкода-шкода, дитина грається. І їй <laughs> цікаво, а мені, а мені то що? Головне, щоб дитина була здорова і не виридувала, і не плакала. Так що, ось бачите, який у мене є помічник. Я думаю, у вас іще покраще. Е, цього разу показувала Наталя Лужанська, вона вишива, вишиває, ніяк не може закінчити. По-моєму, там Lavender and Lace, ну що, щось з цього штибу, так, така дороговартісна робота з бісером, з цими ниточками секційного фарбування. І отам на тканині дитина чи фломастером, чи ручкою трошки помалювала тканину. Я думаю, у багатьох щось цього схожого є. <clears throat> Наразі все, це я ховаю. Похизувалася вам і подарунками, <laughs> і приємностями. Хочу також всім нагадати, бо того разу я забула сказати, з двадцять дев'ятого лютого буде велика виставка на, на метро Лівобережна. Вхід, по-моєму, там коштує квиток шістдесят гривень. Я як по інстаграму побачила, дуже багато наших дівчат-дизайнерів приїде. Маю надію, що будуть і Лука С приїде, і Мережка приїде. Наші виробники будуть в, на великих стендах, щоб можна було гарно все роздивитися. Але маю надію, що не буде у тих дівчат, які продають просто ксерокопії схем. Там цілий лоток стояв, у них там величезні ящики по п'ятдесят гривень. Оце таке піратство займаються, продавали. Надіюсь, що цього разу організатори їх не допустять, ну, бо це неправильно. Ці схеми можна купити, можна купити і перенабори до них, а вони просто займаються реально піратством. Там в основному були закордонних дизайнерів, і типу як Белла Філіппіна, семплери усілякі. Ну, мені, я це не поділяю, не розділяю, мені це не подобається. Того має не бути. Я собі вже виписала, що б я хотіла побачити, ну, якщо буде на цій виставці. Я вже навіть собі ціни виписала, бо дівчата казали, що е, на минулій виставці ціни були, ну, зі знижками, трошки дешевше, ніж у магазині. То я собі повиписувала, якщо щось буде на знижках, то я собі прикуплю. Це, звісно, не повний перелік, і це не, це не все, що написано, буде куплене. Ну, це такі, не то, що це прям бажання при бажання. Ні, це просто те, що подобається, це не топ десять, там прям хочу, не можу. А так собі для підтримки е, наших виробників, по-перше. А по-друге, е, я бачила ці відшиви, і мені дуже сподобалося. Е, оцю чарівну мить я бачила, Нову Слободу бачила, Абрісарт бачила, Crystal Art бачила, Тела Артіс Миколайчика я тільки бачила, ну, в інстаграм від них фото. Так що таке. Пропоную всім, хто зможе завітати на виставку, щось собі обрати, щось подивитися, надихнутися. Да і все. А наразі я хочу побажати усім здоров'я, Кривому Рогу відновити і світло, і тепло, по можливості звідти евакуюватися, евакуюватися людям із Сумської області, бо Д Р Г там щось прям, я не знаю, лізути, лізути. Убезпечте хоча б своїх дітей.
По можливості, звісно. Бажаю всім українського сонечка, щоб воно вас обігрівало і берегло. А ми всі гуртом допомагаємо нашим Збройним силам. Молимось за них, очікуємо і допомагаємо. А наразі я вам пропоную подивитися те, що я вчора на зустрічі назнімала і пофотографувала. Маю надію, що вам сподобається. Звісно, там не всі роботи сфотографовані і не в шикарній якості, бо я як змогла, там пристроїлася збоку, да, і як могла, так і фотографувала. Наразі все, і всім, всім, всім приємного перегляду. Фото і відео зустрічі. До побачення!
Яйця круг.
Круг Клейтона.
Коло Клейтона.
А я молчу. А чого ти ти не лізеш ще одна мені? Господи, возьмите кто-нибудь тортика дайте, пожалуйста.
Сейчас подарок заберуть, на все закончится. Не може стримати.
Виведіть дитину з дорослого свята.
Це виробник?
А, я вже знаю.
Одне слово. Е,
Да.
Дім, Ланате, Леля.
Шатилайн, я не знаю. Можна я скажу? Ну, все мені виробники найбільше. А я вже здогадуюся. Мені за спиною. Нагадую, що виробника, короче, кудись макнули.
Яйця?
Я мовчу.
Фірма. Нурген.
Все. Все, я вітаю, вибачаюсь. Так. Четвертий подарунок. Кстати, два рази Так, буду всім показувати.
Дякую. Все, тепер біжіть, можете по столам пройти.